Метод від 108 хвороб та активації енергії. Розітріть руки і умийте лице, уявляючи все те, що ви хочете бачити на своєму обличчі. Простучіть голову ззаду наперед долоньками-лодочками. Стучимо не сильно і не слабо. Масажуємо, якби розчісуємо кончиком пальців волосся. У нас на голові дуже багато є енергетично активних точок. Добре розтираємо вуха, робимо масаж ушної раковини. У нас там знаходиться понад 90 біологічно активних точок. Тепер простукуємо все своє тіло зверху вниз. Руки, ліву руку з кожної з чотирьох сторін. Особливо добре простукуйте там, де суглоби. Не забувайте про внутрішню частину. Праву руку простукуємо так само зверху вниз по ходу руху енергії. Стучимо плечі і точки біля шиї, зліва, справа. Потім стучимо грудь, живіт зверху вниз. Цей спосіб знають давні китайські майстри. Ця практика здається дуже простою, але вона дуже потужна. Не нехтуйте нею. Ззаду наперед стучимо область талії. У нас тут є оперезуючий горизонтальний канал. Кулачком простукуємо зону тімуса і відчуваємо, як вібрація проникає всередину і пробуджує його. І далі простукуємо всю центральну лінію, це наш чудесний канал Женмай. Далі простукуємо вниз ноги з кожної з чотирьох сторін. Обов'язково приділіть більше уваги зоні під колін, в ягодичній складці і там, де у нас вертлужні косточки. Далі простучіть собі, будь ласка, зону куприка. Добре, настільки можете, якщо є хтось поруч, то попросіть його. Чим довше зможете, тим краще. Потім, як дістаєте, знизу вверх по спині, по хребту. Я це роблю таким чином. І тепер, будь ласка, ще простучіть зону сьомого шийного хребта. У нас у багатьох там є якісь проблеми чи зажими. Хочете мати більше енергії? Приходьте на відкриті лекції. Переходьте в телеграм-канал в шапці профілю, там є вже записи попередніх проведених практикумів. І будьте здорові!